Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Доброго дня, газетка свіжа. Так, це вже у нас другий номер. Тримайте.
Головний редактор видання «Голос Вапнярки» Олексій Архірєєв викладає на вітрину стос газет. Продавчиня Ірина Боровська розповідає, примірники купують, цікавляться, бо в селищі газети не було десятки років.
Газета з'явилась у нас недавно. Продається вона, перший номер пішов на ульот, бо він був безкоштовний, другий номер вже запитують, скільки, розходиться нормально. Людям подобається, читають, знають, да, що це за газета, я їм розповідаю.
Вважає, газета для мешканців громади потрібна.
Треба, щоб люди знали трохи, бо в нас якби ніби знають, але обговорюють поза спинами, так, а так можна відкрити, почитати якісь новини, навіть привітання, у кого день народження і це все.
Перший номер газети «Голос Вапнярки» вийшов у березні, розповідає редактор та засновник видання Олексій Архірєєв. Чоловік родом з Одещини. До селища з родиною переїхав після початку повномасштабного російського вторгнення. Ідея створити газету виникла, коли дізнався, що у Вапнярці немає жодного місцевого медіа, каже.
Все моє доросле життя так чи інакше пов'язано з журналістикою. Тож з сімнадцяти років я працював на телебаченні, в інтернет-виданнях, в різних газетах, десь працював вже як ньюсмейкер. В моєму розумінні на такий, на таку велику громаду десять тисяч обов'язково повинна бути чи то газета, чи то якесь інтернет-видання, ну щось, де є новини, де концентруються ці новини. І мені кажуть, у нас такого нема. У нас нема, нема, ну як нема, то треба робити.
З березня надрукували два номери газети «Голос Вапнярки» на чотири шпальти накладом по півтори тисячі примірників. Пишуть про місцевих людей, традиції та історію громади, також моніторять діяльність місцевого самоврядування, зокрема декларації посадовців.
Перший номер, ну, був багато матеріалів, було присвячено саме місцевому самоврядуванню. А вже інше стосувалося нашого суспільного життя, новин громади, відсутності, там, наприклад, переходів на дорогах, вітання з днем народження, вітання з перемогою на Олімпіаді, саме про людей вапнярських, саме про їхні досягнення, їхні переживання, їхні проблеми. В друкованому виді воно буде сприйматися людьми як дійсно офіційний ЗМІ, як ЗМІ, якому можна довіряти. Для більш літніх людей, для пенсіонерів це прям, ну, от, ковток свіжого повітря. Я дійсно бачу, як ці Онуки беруть для своїх бабусів, дідусів, кажуть, бо вони так це люблять, ці люблять газети, вони дуже радіють, коли з'являється новий номер.
Окрім газети, запустили Telegram-канал, де повідомляють про оперативні новини громади, розповідає Олексій. За місяць на ресурс підписались шістсот п'ятдесят користувачів.
В Telegram-каналі, звісно, якісь термінові новини, вони публікуються, там все найактуальніше. А газета не, не женеться за цією актуальністю. Ці матеріали, які зібрані в газеті, вони не втратять актуальності через місяць. Саме от і їх ви не знайдете в Telegram-каналі. Що бачите, тут є ку ар-код, і по цьому ку ар-коду є багато переходів. Це, ну, таке, мене, мене самого це смішить інколи, дивне таке поєднання суперсучасних якихось технологій і друкованого ЗМІ, але воно поєднується, воно працює.
Нині у роботі третій номер «Голосу Вапнярки». Він матиме вісім шпальт, каже Олексій Архірєєв. Коштуватиме десять гривень. Дописують статті до газети й місцеві.
На сьогоднішній день маю два кореспондента, одного журналіста, окрім себе, і вже є теми, які вони працюють над цими темами. Я не говорю, що це моя газета, я кажу, це наша газета, Вапнярська. Долучайтеся в моїх планах, щоб це була редакція хоча б п'ять е, журналістів, щоб це була редколегія, щоб ми самі обговорювали, які теми ми хочемо висвітлювати.
Газета неприбуткова, поки намагаються вийти на самоокупність, розповідає Олексій. Від передплати відмовився, бо послуги пошти невигідні. До того ж, вони не гарантують, що кожен читач отримає газету. Тому примірники продають у магазинах та кав'ярнях Вапнярки.
Перед тим, взагалі, як робити газету, реєструвати, я обдзвонив всіх своїх знайомих редакторів, які ще видають друковані ЗМІ, зразу розповіли про те, що з Укрпоштою краще немає діла. Люди почали відмовлятися від підписок, тому що, ну, це перестало працювати як потрібно. Якби газетка сьогодні з'явилася в, в, в друкові і завтра вона потрапила до читача, нема питань. Почав домовлятися з підприємцями, щоб у них можна було розміщувати це на прилавку.
Редактор Хмельницької районної газети «Життєві обрії» та голова обласної ради редакторів Олександр Околодько розповідає, поява «Голосу Вапнярки» – виняток, бо зараз є тенденція до скорочення друкованих видань в області. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року в обласній раді редакцій були зареєстровані тридцять три видання, три газети у Вінниці та тридцять районних видань. Зараз п'ять з них закрились або призупинили роботу.
Не стало газети в Могилеві-Подільському, чудова газета була, не стало газети в Теплику, припинив випускатися Тиврів, тимчасово не випускалася Калинівка, але, слава Богу, зараз відродила випуск газети і продовжує виходити.
Фактор пошти серед ключових, каже Околодько.
Спілкуюся з редакторами по всій області і по всій Україні одне і те ж.
Пошта не виконує своїх договірних обов'язків. Те, що прописано в договорі, пошта повністю не виконує. Тобто, добре, якщо вони газету приносять взагалі.
Близько сімдесят відсотків видань, які працюють на Вінниччині, зокрема й «Голос Вапнярки», друкують на підприємстві Press Corporation Limited. Заступниця директора друкарні Юлія Перепелкіна розповідає, друкують періодику для Одещини, Сумщини, Полтавщини та інших регіонів країни. Газети та журнали досі актуальні у громадах.
Є такі газети, які друкуються щотижня, щомісяця, в кожного своя періодичність. Ну, в середньому це сто - сто десять газет, саме назв газет, які друкуються протягом місяця.
Газета має змінювати громаду, бути її вісником та четвертою владою, каже Олексій Архірєєв. Редакція робитиме усе, аби життя у Вапнярці ставало краще.
Я хочу, щоб ця громада процвітала, щоб Вапнярка була охайною, затишною, щоб моїм дітям було цікаво тут лишитися жити, а не уїхати десь шукати кращої долі, бо тут Вапнярське це болото нам не треба. Газета, вона має бути літописом громади, і в цьому теж її цінність.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Матір, яка намагалася втопити малолітнього сина у річці Південний Буг, помістили до психлікарні. Хлопчика врятував курсант Харківського університету внутрішніх справ, сімнадцятирічний вінничанин Артем Макаров. Карету швидкої допомоги викликали патрульні, які були неподалік. Якщо вину матері доведуть, їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або ж довічне, повідомили у поліції області. У Вороновицькій філії обласного пансіонату завершили монтаж модульних будинків. Стан їхньої готовності проінспектував надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радек Пех. Саме ця країна і передала Вінниччині модульні будинки. У них є тринадцять житлових кімнат на три особи кожна. Душові та вбиральні, кімната для відпочинку та харчоблок. Усе умебльовано і готове для проживання. Заселятимуть сюди внутрішньо переміщених осіб з психоневрологічними захворюваннями. Вийшов під заставу колишній керівник Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Бондар, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем та наданні неправомірної вигоди службовій особі, сплатив два мільйони гривень застави. Запобіжний захід йому обрали у понеділок. Того ж дня він вніс усю суму. За даними слідства, Анатолій Бондар намагався підкупити голову обласної військової адміністрації, аби очолити Центрально-Західне управління лісгоспу. Також екс-керівника підозрюють у незаконній передачі в користування ділянки площею три цілих чотири десятих гектара своєму зятю.
На Вінниччині гранти на створення модульних теплиць у межах програми «Є робота» отримали п'ятеро підприємців. тридцять дві теплиці під городину у рамках такого співфінансування придбав аграрій із села Бугаків Немирівської громади Олександр Гудима. шістнадцять з них чоловік уже використовує, вирощує редиску та цибулю на перо. Знайомлять з правилами української мови за допомогою мемів, які набирають мільйони переглядів у соцмережах. Для вправ обирають реальні історії про реальних сучасників. А ще є кю ар-коди з аудіовправами. Вінничани Тарас Ткачук і Анастасія Онатій написали і готують до друку третій підручник з української мови, цього разу для сьомого класу. До співавторства мовознавці залучають школярів. Заморозки в повітрі до п'яти градусів прогнозують на Вінниччині цими вихідними, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Анна Швець. Зниження температури принесли арктичні маси з півночі.